Шановні жителі Білої Церкви, сердечно вітаю вас з найбільшим християнським святом – Днем Воскресіння Христового. Щороку це свято відгукується в наших серцях радістю та надією. Незважаючи на життєві проблеми та негаразди, воно нам дає віру в себе і опору в житті. Великодні дні зазвичай спонукають усіх віруючих по-новому побачити і відчути себе в світі, оцінити чистоту своїх помислів, бажань та вчинків, а ще бути добрішими і милосерднішими, терплячішими один до одного. Хай завжди в житті вас супроводжують вічні християнські цінності, а Великоднє свято принесе чисту радість, додасть віри і мудрості, відкриє серця для добра і любові, наповнить їх милосердям до всіх, хто живе поряд і потребує вашої уваги і підтримки. Хай Господь захистить нас і підтримує у всіх добрих починаннях і дарує кожній родині благословення, мир, злагоду та здійснення найзаповітніших бажань. Христос Воскрес!